Всім привіт! У цьому відео ми прочитаємо дві дуже різні осінні книги, і я трохи привідкрию закулісся того, як проходять книжкові фестивалі. І першою я беру «Зайчика» Мони Авад. Чого я про неї тільки не чула, що вона шокуюча, епатажна, незвичайна, химерна, але байдужими вона не залишала нікого. До того ж, це темна академія, а саме цей піджанр хочеться читати восени. Тому я почну і буду надіятися, що вона не наскільки огидна, як мене лякали. Я вже прочитала кілька перших розділів і можу сказати, що люди не дарма задавались питаннями, хто саме тут накурений – автор, читач чи герої. Чи тут відбувається повний треш, прикритий рожевим бантиком? Так. Чи мені це подобається? Ну, не знаю. Але стиль написання точно такий, як я люблю. Письменниця так закручує звороти, що можна ногу зламати, але це робить текст дуже особливим. Як і сказано в анотації, головна героїня Саманта – звичайна дівчина, яка навчається на стипендіальній формі в університеті. І там під своє крило її бере група зайчиків, тобто четверо багатих дівчат, які ігнорували її цілий рік. Поки не знаю навіщо і що з цього всього вийде, але дуже заінтригована. Отже, я дочитала «Зайчика», і те, що відбулося на кінці, збільшило оцінку книги майже вдвічі. Я розумію, що цей поворот подій можна було вгадати, але я так нею захопилася, що просто перестала будувати будь-які здогадки і насолоджувалась читанням. Щодо героїв, то Саманта була, звичайною дівчиною, тому що так було потрібно по сюжету. Серед зайчиків мені найбільше запам'яталась герцогиня, хоча всі вони були плюс-мінус схожі між собою. Але найбільше сподобалась Ава. Що зовнішньо, що внутрішньо, це мій улюблений типаж героя. А ще хотіла б відзначити оформлення книги. Так, воно дуже красиве, але через чорний зріз на рожевій софт-тач обкладинці залишаються сліди від пальців. І остаточна моя оцінка – це 4 з 5. На цей час у нас припав книжковий фестиваль, і нам взагалі не пощастило з погодою. Ні про який святковий одяг і не йшлося, бо був страшенний холод, і ми рятувалися лише літрами гарячого чаю. До того ж, саме тоді я захворіла і всі 3 дні пробула на стенді з кашлем, нежитем і температурою. Та попри це фестиваль справді потішив. Починаючи з живої музики, а я обожнюю це інструментальне народне виконання, продовжуючи проведення майстер-класів, з яких мені найбільше сподобався по розфарбовуванню книжкових зрізів.
Ну, просто що знімаємо все сміття, нам не треба.
І закінчуючи великою кількістю прикрас і солодощів, які продавались на рівні з книгами. Оскільки цього року більшість фестивалів проводились в один час, великі видавництва зібрались у Львові та Києві. Тому цього року до нас потрапили не всі, але все одно вибір був більш ніж гідний. Серед дорослої літератури ми продали просто рекордну кількість шептухи «Горіха зерня». А ось у дитячій найбільшою популярністю користувались книги про динозаврів. Сонечко вийшло аж на третій день, і нам так сподобалось, що ми би й не проти четвертий день провести. Сама я купила 3 книги, це була «Ніч у самотньому жовтні», тому що я обожнюю цю історію, паперового примірника не мала, ще «Під сосни» Ігоря Антонюка на подарунок і «Кістяну вежу», в якій змусила підписатися всіх, хто працював зі мною на фестивалі.
І вже наступного місяця взялась за «Грозовий перевал» Емілі Бронте. Нею мене лякають як ті, хто її читав, так ті, хто її і не читали. Але оскільки вона є у списку 100 книг для начитаності, я налаштована рішуче. До того ж, про неї розповідають як про перший темний роман. Тому, спираючись на анотацію, я очікую, що це буде історія про родину, де батько сімейства привіз з подорожі маленького хлопчика і залишив його собі, поселивши його з власними дітьми. І наслідки цієї дії ми будемо спостерігати впродовж 318 сторінок. До того ж, після того, як Джейн Ейр Шарлотти Бронте мені сподобалась на 10 з 10, мені ще вдвічі цікавіше, чи зайде мені так само творчість її сестри. Прочитавши до половини, можу сказати, що це значно глобальніше, ніж я очікувала. Це не є історія ні Кетрін, ні Гіткліфа, ні Едгара. Це розповідь про буремний перевал, дім, у якому все розпочалось і все закінчилось, з детальними описами його порядків і вересових полів навколо. А що ще цікавіше, оповідачів одразу двоє. І ні, це не головні герої, а орендар містера Гіткліфа і економка з Грозового перевалу. Це не є якась суперскладна класика, але через свою похмурість наганяє меланхолію і сон, якщо читати вночі. Я дочитала «Грозовий перевал» і більше ніколи не назву її історією кохання, бо тут є все крім нього. А якщо точніше, то залежність як від людини, так і від шкідливих звичок, любовний трикутник, зрада, насилля і особливо помста. Їй я теж покладу 4, тому що я розумію, що це було капець як прогресивно на той час, але серед англійської літератури Джейн Остін мені таки ближче.